Rafał trzaskowski переміг у першому турі президентських виборів, отримавши понад тридцять один відсоток голосів. Karol nawrocki отримав двадцять дев'ять цілих сім десятих відсотка, а Славомір mentzen – чотирнадцять із половиною. Далі йдуть Гжегош Браун – понад шість відсотків і Шимон hołownia – неповних п'ять. Гра починається спочатку, сказав соціолог професор Пшемислав Садура в ефірі Польського радіо.
Jeżeli przez ostatnie lata mieliśmy faworyta w wyborach prezydenckich, to właśnie nie mamy faworyta.
Якщо в останні роки ми мали фаворита у президентських виборах, то зараз його немає. На мою думку, Trzaskowski перестав бути фаворитом, але і Навроцький ним не є.
Moim zdaniem Trzaskowski przestał być faworytem w tych wyborach. Nie twierdzę, że Nawrocki nim jest. Po prostu w tej chwili w zasadzie gra zaczyna się od początku, zerujemy licznik, mają szansę na poparcie właśnie tak gdzieś pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Усе починається заново. Обидва достойника мають підтримку п'ятдесят на п'ятдесят. За кордоном Rafał trzaskowski переміг у першому турі президентських виборів із тридцятьма сімома відсотками. Разом із тим, другим виявився не Навроцький, а Славомір mentzen. За нього сімнадцять відсотків поляків і лише на третьому місці Навроцький із шістнадцятьма відсотками.